Всім привіт, чоловіки. <laughs> І їхні жінки. <laughs> Або майбутні жінки.
Це відео націлене на взаємодію і спілкування саме з чоловіками, тому якщо ви дівчина, ви можете, звісно, переслухати. А
Дуже цінно, якщо ви жінка або дівчина, вам це супер цінно переслухати, тому що ви зрозумієте, я зараз вийду з кадру.
як, як можна спілкуватися з чоловіками, да.
М-м.
Це, до речі, я тільки зараз зрозумів.
Саша вам роз... Саша вам все розкаже. Розкриє всі секрети. <laughs>
Це відео для чоловіків, для підняття їх цінності стосунків. Я сам, мені вже сорок зараз, Насті двадцять чотири зараз, я дивлюся. І ми зійшлися буквально в минулому році. І в минулому році я глибоко зрозумів цінність стосунків на рівні реалізації мене як чоловіка в соціумі, свої цілі, свої бажання, те, що вважають як шлях чи ціль самурая, реалізуватись тут на землі. І на рівні я почав відчувати зв'язок і стосунки також. І хотілося б оце показати через призму різних взаємодій. В попередньому відео, можливо, ви дивилися про презентацію нашого проєкту. У нас на каналі можете зайти, там трошки про нас більше і про наш шлях, і чому ми це створили. А тут буде саме про те, а як же може бути зрозуміліше для чоловіка, наскільки стосунки з коханою людиною поряд формують його шлях.
І єдине, що скажу від себе, і,
Можна не єдине, якщо хочете. <laughs>
це те, що я дуже люблю чоловіків. От я вдячна своєму першому чоловіку в житті, це тато, дідусям. Далі, які в мене були от мої перші стосунки, це моїм братикам, моїм, моїм дядькам, всім чоловікам, які мене оточили, я дуже вдячна за те, що я зараз можу жінкам передавати, як це люблячі, сильні, мудрі, емпатичні, чуттєві чоловіки. Не ідеальні, зі своїми приколами. Але те, що я росла в любові, і те, що я дуже сильно природньо поважаю чоловіків, і навіть, не знаю, всіх, от офіціантів, таксистів, барменів в закладах, кого я тільки от бачу, я завжди відчуваю в них оце чоловіче, те, де дуже безпечно, те, де дуже багато любові, сили, потенціалу, і можна легко а, довіряти і любуватися. І цей прекрасний чоловік ще більше кожен день розкриває моє сердечко, розкриває мою чуттєвість. І дійсно, ми всі душі, але природа чоловіків і жінок, вона в багатьох, все-таки вона різна, саме в формах прояву, саме якогось внутрішнього налаштування. І Тому цікаво досліджувати тему стосунків через ці дві призми.
Через ці дві призми, які присутні в кожній людині, тобто ми... Це не якась інформація, де я прочитав, це відчуття, що я бував і жінкою, і чоловіком в різних життєвих досвідах тут на землі.
Я просто скажу чоловікам, от якщо у вас піднімається, Саша зараз буде говорити, він суперкрутий чоловік. Но якщо у вас буде десь підніматися заперечення думка, бля, оце на Балі чуть-чуть повідлітали люди. Просто от продовжуйте слухати, продовжуйте от відключати цей розум. Я сама знаю, як людина з супер жорстким а, розумом, який все хоче через логіку пояснити. А, от просто попробуйте дослухати до кінця і споглядайте. Да? Не втікайте від цього. Можете сміятися, можете десь заперечувати, але побудьте тут і просто подивіться з якоюсь такою, з інтересом. От.
Дякую.
Всі ваші заперечення закрила.
<laughs>
Я пішла до роботи. <laughs> Вам чуть-чуть посвічу красивим в кадрі.
Точно так же, як в стосунках, як тільки ми відчуваємо цей супротив, а от буває так, що щось вона говорить, незрозуміло що. Або якісь в неї такі емоції, і як з ними справлятися, не знаю. Це перші реакції в нашому е, тілі, щось з цим зробити. Е, і це велика помилка інколи, тому що ми в цей момент е, намагаємося тільки тим, як ми бачимо цю ситуацію, цією реакцією, яку сформована попереднім досвідом, реагувати і діяти. Ми не зупиняємося, ми не даємо собі паузи для того, щоб дотягнутися, можливо, до іншого рішення, або світогляду, або бачення, до нових знань, до проживання того, а не тільки намагатися зупинити чи щось з цим зробити. Точно так же, як з емоціями жінки, не завжди потрібно щось робити. Якщо людина е, злиться, чи якщо вона кричить, чи якщо вона турбується щось з приводу чогось, і вона тривога постійна. Якщо людина починає із цієї тривоги запалюватися чи злості, намагатися зупинити злість, це тільки породжує ще більше цього вогню, чи неясності і тривожності. Коли людина всередині себе дозволяє паузу зробити перед прийнятим рішенням, вона може стати опорою і для цієї людини поряд. І чому стосунки важливі для бізнесу? Для бізнесу чи для взаємодії в діяльності все будується насправді на людях. От як би ми не хотіли, зараз у нас ера ей ай, і звісно, що ми, нам здається, що люди тут вже майже не будуть ніяк задіяні. Насправді цей ей ай обслуговується тими ж людьми. Сервери, налаштування, обслуговування ей ай, також люди. Інформація, на якій навчається цей ей ай, він базується на людях. Так от і бізнеси – це люди. Це люди, з якими ти створюєш цю ідею, реалізовуєш її, досягаєш якоїсь цілі.
І якщо людина не навчилася взаємодіяти, створювати зв'язки з іншими людьми, і тільки через якісь форми підпорядкування чи функції взаємодіяти з іншою людиною, зазвичай такі організми, я це називаю організмами, це компанії, вони розвалюються, як тільки з'являється якась біль, складнощі, не вистачає грошей, не промахнулися, розвалилася перша там компанія чи, чи результат, який ми хотіли досягнути. В цей момент половина із компанії зразу відлетить. Залишаться стійкі ті, хто вірять в ідею, і ті, хто довіряє тобі. Якщо ти здатен створити своєю впевненістю, своєю уважністю ці зв'язки, то ти можеш створити і більший результат, дійти до результату, а не тільки на помилках розвалитися. От стосунки з своєю коханою, з твоєю людиною поряд, це може бути навіть твої близькі друзі там, чи родичі, з якими ти щиро відкрито будуєш стосунки. Ну, але ми говоримо про мікросвіт. Ти в парі, ти зараз як одне, ти і людина поряд. Якщо ти це не бачиш мікрокосмосом або е, якоюсь такою ар енд ді центром, де ти можеш розвивати довіру, де ти можеш розвивати вміння управляти, змінювати ролі, функціонально розподіляти задачі і при цьому зв'язки паралельно будувати на рівні дружні або сексуальні, або інші форми, то в бізнесі зазвичай, якщо все будується тільки на підпорядкуванні задачі і грошах, такі системи рушаться. В наш час дуже швидких змін, дуже хиткого стану і неможливості прогнозувати багато чого, саме цільність структур, зв'язків кількості між людьми буде дозволяти виживати і реалізовувати заплановане. Це один із перших речей. Друге, з точки зору управління ризиками. Будь-який бізнес – це просто вміння справлятися з ризиками, обставинами, ситуаціями як зовні, так і всередині. Зазвичай компанія розвалюється саме через це дослідження великих університетів, дослідницьких компаній, які робили тести, аналізували компанії великі, розвалюються компанії, якщо там було декілька засновників або, або співуправління, або співвласність, то розвалюються вони саме через проблеми між людьми. Невміння домовитись, невміння завершити вихід, бажання змінити стан, ролі і тому подібне супроводжується тим, що або один хоче все захватити, або хоче видворити інших людей, або намагається ем, якось сам вибіжати просто без вміння свою цінність відстояти.
В стосунках те саме. Це народжує насправді дуже багато болі, яку інколи я тих людей, які консультую, які побудували там многомільйонні, мільярдні компанії, до мене були на ретритах, ця біль після таких от завершень інколи десятиліттями не зникає. Перетворюється в депресію, перетворюється в захворювання і фізичні проблеми, тобто це прям страждання фізіологічне, яке ми приводимо через те, що наші ментальні конструкції, наше невміння справлятися з обставинами життя і взаємодії з іншими людьми приводить до нездорового життя і страждання. Підняти цю цінність цього ар енд ді-центру, де ти можеш свої ідеї тестувати, людина, з якою ти можеш поділитися щиро, і де ти можеш поговорити, подивитися зворотній зв'язок, чуттєвий зв'язок, налаштування, реакцію на цю людину. Відчути, чи є там енергія, чи це просто якась твоя думка, яка насправді нікуди не потрібна і не проросте ніколи. Ти будеш витрачати туди багато результатів, тому що ти побачив, от якась ідея, вона класна. Ні, вона, можливо, взагалі не класна. Або навпаки, ти можеш відчути, що ця ідея дуже важлива, і ти в цьому ар енд ді маленькому центрі будеш їй говорити, і, можливо, буде зовні супротив. І цей буде супротив також важливий, щоб ти відчув, а насправді це воно, і тоді будеш довіряти собі. І ще раз кажеш, ні, воно класно, воно працює. І вдруг, там, чи на третій, чи на десятий рік, е, час е, говорення про цю ідею, ти відчув, що людина нею також за, за, е, запалилася. І так дуже було часто в ідеях, які не сприймаються соціумом, їх не, не інвестують. В якийсь момент там на сотий раз відбувається те, що в людину заінвестували, і це суперпрорив. З багатьма крутими компаніями таке відбулося. Це про стійкість, і емоційну стійкість, і віч-, і віру в свою ідею, і вміння її так адаптувати, і так пояснити. В спілкуванні з людиною поряд ти можеш це всьому розвиватися. І це, власне, про бачення себе. Тому що ви взаємодії з людьми поряд, особливо через налаштування підлеглі, або компанія, або я в якійсь підлеглості під іншому, ми не бачимо себе такими, як є, ми граємо тільки якісь конкретні ролі, дві-три ролі, з якими ми можемо собі доіграти. З близькою людиною, людиною в мікрокосмосі уявіть собі, що якщо ви були тільки на а, якомусь острові відлюдному, ви би все рівно проігрували всі можливі ролі, які душа хоче програти. І саме через це в цьому мікрокосмосі буде програватися різні ролі, які ти зможеш розпізнавати і розвивати якісь собі якості. Так от, через залипання в якісь конкретні ролі ми не дозволяємо собі бачити себе цілісним, великим. Це приводить до супервеликої нудьги. Людина втрачає радість, втрачає життєрадісність. Вона тільки рухається, якась ціль її має запалювати ікс десять. І якщо цього ікс десять нема, або цілі нової немає, в неї депресія. Вона не бачить себе іншим, ніж крім того, що вона бізнесмен чи якийсь там достігатор.
реалізатор в спорті чи ще чомусь. Крім цієї цілі, є набагато-багато різних граней, які можна собі дозволити розкрити. Стосунки дозволяють це розкривати. Е, якщо ти не вмієш побудувати мікрокосмос, якщо ти не бачиш, чи там є радість, чи там є задоволення, чи там є любов, то яку би ціль ти не створював, повір, там буде це все в примноженому масштабі. Але, на жаль, тобі цей зворотній зв'язок не дадуть. Ти його просто сам собі відключив через, можливо, якусь роль. Підлеглий тобі не скаже, тому що ти його звільниш. Партнер тобі не скаже, тому що боїться, що ти розрушиш стосунки і підеш від компанії. Зворотнього щирого зв'язку ти сам собі закрив. В стосунках те саме може бути, і люди закриваються і розходяться. І насправді йдуть в наступні, і там намагаються створити щось, але нічого не відбувається, бо немає відкритості. Якщо ти потрапиш на схожий курс, який ми затворюємо з Настею, для того, щоб будувати правильні, відчу-, базуючись на відчуттях, а не на оцих м, формах тільки так, а на зв'язку, на основі, на реальності, на тверезості е, взаємодію, мікросистему, то ти зможеш це перенести в більше. Коли ти будуєш велику систему і там є задоволення, то люди хочуть з тобою працювати. Якщо там тільки мотивація гроші, потім переходиться, як Google, створювати цілі здорові відділи для того, щоб створити людей, зробити людей щасливими. Насправді, це означає, що сама система не зовсім а, наповнена сенсами, важливими для людини. Або людина знаходиться не на своєму місці, або вона по принципу прив'язаності до цілі чи до е, якихось плюшечок, грошей чи соціальної безпеки, вона отримує це, а від, ви, на, віддає за це своє щастя, своє здоров'я, і потім десь треба це все надолужувати. А такі системи не живі. Вони штучно створені і підтримуються штучно за рахунок якихось соціальних важелів. Це вмирає, це не живе. В сучасному світі вмре. Люди будуть хотіти працювати там, де їх задоволення, там, де є насичення, де є завзяття, де є відчуття реалізованості, новизни, бажання, любов, де є повага і рівність. І все це можна створити в своїй мікросистемі, мікрожитті і побачити з більшою вірогідністю, як воно буде реалізовуватись з тобою в більшій системі.
Е, ну, це такі речі, де можна побачити, що натхнення дає ікс три відразу. І для тебе на роботі, і для людей, які поряд працюють. Якщо ти хочеш зробити ікс три без цього натхнення, то це виснажує організм. Якщо ти хочеш зайнятися спортом і не відчуваєш сили, енергії для цього, і ти не подбав про це, то ти просто калічиш себе. Це буде скалічене життя твого фізичного тіла, це може бути скалічені відносини в тебе в стосунках, і це може бути покалічені люди, яких ти взяв відповідальність як оунер чи співвласник, іде-, ідеолог компанії, ідеї, бізнесу, який ти розвиваєш. Мені хочеться бачити поряд е, чоловіків, які діапазон можливостей набагато більше, ніж їм розказали, де вони побачили це в стосунках з старшими. Чи це е, батьки, чи це якісь пріоритети, авторитети в бізнесі, яких вони підгледіли. Зірки, картинки, ідеали, які вони собі створили. От я хочу сказати, що можна бути набагато більше. Ми створюємо з Настю простір, де ти можеш собі дозволити бути більшим. І якщо тобі запропонувала послухати це відео твоя кохана, любима людина, і ти цінуєш зв'язок з нею, то спробуй цю експедицію, яку ми створили, пройти разом з нею. Тому що в експедиціях ти розумієш, хто ти і хто поряд з тобою. І всі ці можливі проблеми, які виникають на етапах реалізації спільного шляху, чи ідеї, чи бізнесу, можна побачити на самому зародковому етапі. І коли це уважно, коли це поряд з людьми, які бачать трошки більше інколи, коли це з надихаючими прикладами і бачачи, що інших людей так само, і вони також вміють справлятися, або ще гірше і складніше, і вони справляються. Це надихає тебе пройти ці етапи, вирішити, а не намагатися уникнути певних складнощів. Ем... Що мені, кохана, ще сказати?
У мене я тобі потім дам коментарі.
Ну, можливо, вони зараз корисні будуть.
М- Можна передати, що жінкам дуже хочеться, окрім подарунків, сильних дій, А, і оця фраза «докажи мені діями», вона дуже, дуже цінна.
Клас.
І дійсно жінки захоплюються діями чоловічими, і це дуже важливо. Але слова і почуття – це теж суперважливо. І фраза «ну я тебе люблю, тому я працюю багато на роботі» – це не підміна любові.
Так, так.
Тобто не треба а, йти в крайнощі, і жінкам потрібні <laughs> здорові чоловіки, а не чоловіки, які... А, а, а не просто круті чоловіки, тому що крутість зараз інша.
Руйнують себе заради стосунків. Крутість в справжності, знанні, хто ти є і наскільки ти можеш бути різний і, і розвиватися в різних діапазонах. Е, те, що можливо вам не чути було, Настя сказала про те, що є кліше, що я можу любити, якщо я проявляюся так. А я роблю такі от конкретні речі. Насправді любити – це відчуття. Радість – це відчуття. Тобі не обов'язково жартувати для того, щоб бути радісним. Відчуй цю різницю. Ти можеш бути радісним без того, щоб поряд хтось жартував. Ти можеш любити людину без того, щоб ти обов'язково щось робив для цього. Але коли ти в цій радості і наповненості любові, ти легше і більше можеш зробити і подарувати світу, і особливо коханій людині. Саме з наповненості, переповненості, а не з відчуття я до, я повинен, чи вона повинна. Це не, це не зменшує тебе, це збагачує тебе. Такі подарунки, такі, такі от дарування а, тебе розширюють. Тобі хочеться ще більше, ти відчуваєш ще більше. Не через те, щоб доказати комусь щось, чи собі, чи іншій людині, чи світу. Ти це робиш, бо ти не можеш не робити. Ти із тебе фонтанить. От до такого стану і до такого сприйняття життя, себе, свого здоров'я, цінності свого здоров'я, стосунків, вибору себе в першу чергу, і потім людини поряд, і потім того, що ви можете дати світу, от такій пріоритетності, свій зв'язок з своєю душею, своїм відчуттям бачення цього світу, як пріоритетний розвиток. А, в цьому ми будемо вчитися. Що, ще щось?
А, я думаю, що ми наступне відео... Ладно. Ай!
Красуня моя заходить.
Я думаю, що ми наступне відео знімемо десять міфів.
Mm.
Ми знімемо серію відео, мабуть, десять стереотипів про жінок, які роблять нас хворими, <laughs> насправді. Ну, мозково. І чоловіків, тому що мені б дуже хотілося ще почути про ем, якісь такі програми, що так, мене цінують тільки за гроші. Цей страх навіть якийсь глибинний.
Да.
Або ем, Треба або якась холодність і закритість, або страх, там, не знаю, красивих жінок, або думка, що а, там я не можу виражати свої почуття, я завжди маю бути рівною лінією, такою вертикальною і опорою.
Так.
А, от. І про перекоси, коли людина дуже класна в бізнесі і дуже <laughs> нудна в житті. А, про здоров'я, цінність фізичного тіла в чоловіків. Ну, тобто хочеться ці всі якісь міфи, все, що нав'язувалося, або всі страхи, і жіночі, і чоловічі, це все попроговорювати.
Це буде проговорення, але якщо ви хочете змін, то <laughs> відгукуйтеся на, на не просто поговорити, або ти йди, дружина чи кохана, і ти пройди, а потім зі мною поговоримо, розробимо. Ні, насправді це відношення твоє до стосунків показує. Бо це любов, це рух один до одного, рівноправний. Це не хтось один будує. Це ви разом рухаєтесь добровільно один до одного. Кожного разу вибираючи. Не пообіцявши один раз і намагаючись спрятатися за цю ілюзію, що так воно буде. Потім ну, такі от розлучення або відходи іншої людини супроводжуються тільки неймовірною болю у одного із партнерів. Коли ви вчитеся зв'язок свій розвивати кожного разу. І це не може відбутися за вашої, без вашої присутності. Я хочу сказати, що це страшно, супер страшно, особливо для чоловіків, проявити своє почуття щирості і цінність. Але якщо ви подивитеся, ось зараз статистика світова в Америці, найвеликіший, найвищий бум був саме в тому, щоб чоловіки відверто відчували, починали відчувати, цінувати свої почуття, відчуття на рівних з тим, як вони реалізовують себе в соціумі. І це великий бум, який прорвався просто масово. І я скажу, скажу, якщо особливо зараз у стосунках чоловіків, закритості і горя, які зараз є в Україні, і проблем, які виникають, і, і цю всю накопиченою образою, чи болю, чи ненавистю, чи ще щось, все це тримати в собі, ти, ти вже йдеш до смерті. Як говорила Настя в попередньому відео, що виграє життя. Життя виграє в смерті завжди. Розумієте? От вибирати життя – це обирати себе і вміти ці почуття, ці емоції, ці стани прожити свідомо, проживати їх в парі і також з такої сильної позиції, а коли людина свою слабкість визнає, бачить, вона сильна. Той, хто пряче і намагається приховати чи десь закрити, подавити, насправді слабкий.
В своїй суті він слабкість свою зрощує, страх свій зрощує, і вони колись вся ця ілюзія рухне і буде, буде, буде дуже боляче. От щоб стати в свою силу, свою справжність, своє відчуття турботи, любові і вміння будувати здорові системи, ми тебе запрошуємо на наш спільний проект, систему, курс, нашу місію, наше бачення, наше те, що ми даруємо світу. Якщо тобі відгукується, я знаю, що я намагався надати якісь мозгом пріоритети, але якщо ти справжній бізнесмен, ти знаєш, що ніколи немає статистики, як правильно. Є тільки відчуття, куди приймати рішення. От якщо ти зараз відчуваєш, куди тобі приймати рішення, вчись. Тому що тобі ще тисячі, мільйони раз приймати рішення в наступних справах, діях. Якщо ти цього не довіряєш всередині, то вони будуть по шаблончику, а колись хибні. Тоді буде банкрот. А ми хочемо, щоб було багато всього. І матерії, і любові, і радості. Обирай серце. До зустрічі.